Так, вашій увагі представляються електронні трансформатори. Суть їх, вони електронні. В чому суть електронних? Вверху чотири входи R S T, три фази, нуль. Ну, по чотириста вольт фази, з нулем поміряли двісті тридцять. Виходи. Виходи должны бути, написано двісті двадцять. L один, L два, L три. І плюс ще на управління он выход один S R, два S R. Це виходи, оце воно, так поняв, управління вертається двісті двадцять. Почали міряти напряження між ними. Без роботи L два, L три. Ще там напряжение шістдесят вольт, L три, L один сто двадцять вольт, L один, L два тоже там вісімдесят вольт. Ну, суть електронних яка? Йде возврат через них, оце управління два. Вот. І если без нагрузки, если не дана нагрузка на них, то вони дають мале напряжение. Як тільки нагрузка, ну це ж, е, то тоді більше напряження дають. Це в основному вони сервоприводи. Дають питание на сервопривод, щоб скачки напряження ніяк не повлияли на контролер сервопривода. От такі цікаві штучки коштують, кожна коштує, стоїть дві з половиною тисячі. Такий легкий електронний трансформатор на двісті двадцять вольт. Сервоприводи велике напряження там не нужно. От. Вони, кожен із них, вон написано три кіловати, кіловольт ампер. М, три тисячі ватт. І оце ж підключені до них же ж два управляющих. Видимо, з енкодера сигнали йдуть на потребление, на вращение. Тоді ото напряжение поднимается. В процесі роботи міряли, от, то напряжение поднимало. До двухсот двадцати, конечно, не, ну то, наверное, надо на, на полну мощу лягать. А так то вот такие есть трансформаторы.